Дмитро Дмитрієв – один з переможців в турнірі громади з настільного тенісу. Він здобув перше місце в першій лізі. Наступного разу буде брати участь вже в вищій категорії. Тоді одним з суперників може стати його батько. Олег Дмитрієв також серед призерів чемпіонату.
Я спочатку займався греблею, там трошки грав, ну так, по-любительськи. А потім я знав, що тут є тренування, прийшов і почав тренуватися. Вже от трошки більше року я тренуюся, і завдяки батьку і людям, які мене тренують, підказують, я досягнув от перше місце в першій лізі.
Складнощі були, суперники достойні, теж підготовлені. Ну, как говорится, своя стратегия играет свою роль. То есть мы подготовили, чуть-чуть узнаешь игрока в партиях. Ну и вот были трудные партии, 3-2 приходилось выигрывать, проигрывая 2-0, но чуть-чуть везение и чуть-чуть напористости в игре, и все получалось.
Всього в турнірі громади з настільного тенісу взяли участь 25 спортсменів. На старшому 80, наймолодшому 14. Учасники змагалися у чотирьох категоріях. Організатори врахували вік та рівень підготовки спортсменів.
Я сюда хожу, ой, ну не для того, конечно, выиграть. Смешно говорить в моем возрасте о том, что выиграть. Я прихожу, играю с молодежью даже, ну, с ребятами любого возраста. Я получаю удовольствие, кайф. Вот, чисто вот так, если можно сказать, мне классно становится. Я как бы, я и жду, когда будет теннис, и с желанием иду. Мне пока это сподобається.
Це такий вид спорту, який підходить для різного віку. І так само для різної статі, і для різного віку, і можуть грати всі разом. І ви бачите, що у нас є хлопці там 15-16 років, а вони приходять, грають з досвідченими гравцями і набираються від них досвіду, вчаться.
Популярністю настільний теніс в місті набув після відкриття секції в закладі «Спорт для всіх». З початком повномасштабного вторгнення кількість бажаючих збільшилася. До заняття запрошують всіх, хто має бажання займатися тенісом.
Перше – це швидкість реакції, а друге – це уважність. Ну, так як зачастую всі військовослужбовці, я рекомендую всім військовослужбовцям це робити, тому що вроде бы летит мячик, ты его вроде бы принимаешь, а он чуть в стороне. Это наслідки контузії. Поэтому надо, у мене Декілька контузій. Я специально вот только для этого и хожу, чтобы немножко разгрузить мозг, чтобы вырабатывать какую-то реакцию.
Турнір громади відбувся 12 квітня. Через зимову погоду організатори навіть думали перенести змагання.
Холодно. Вчорашня погода навіяла такі думки, що ми маємо перенести ці змагання. Прийшли сюди в обід з тренером, ну, з Володимиром Печерним і суддею сьогоднішнім. Кажу, давай йдемо дивитися. Прийшли, дійсно, ми відкрили двері, іначе якась така холодна лавина на нас впала. Я кажу, що робимо? Ну, давай чекаємо, зараз групу скину, поясню ситуацію. Нам прийшли ще вчора допомагати столи розставляти. Ми будемо грати, ми і взимку ходили, все нам нормально, ми вдягнемося, ніяких, ми вже налаштувались, ми вже плани на вихідні поміняли, ми вже там з роботи хтось помінявся. І таке, я говорю, все, тоді нікого не трогаємо, не чіпаємо, граємо.
Ми за рік плануємо наперед, тобі ж у нас проходить в нашій громаді три змагання. Це чемпіонат, відкритий кубок і суперкубок. Ми зимою граємо в грудні місяці. Тобто найкращі грають, виходять в суперкубок. Холодно, да. Ну нічого, ми тут всі зігріваємося, спілкуємося. Тобто, я вже казав, що рух – це здоров'я і спорт нас об'єднує. Настільний теніс також.
За підсумками змагань були визначені переможці та призери у всіх чотирьох категоріях. Кожен з них отримав кубок та невеличкий подарунок. Більше про змагання дивіться у програмі «Життя міста».